Sky Family Park – рай чи шпротна вечірка. Вхід у будній день обійдеться в п'ятсот гривень. А якщо хочеться відпочити по-королівськи на лежаку, то готуйтеся викласти ще близько трьохсот. Зате дітям до десяти років вхід безкоштовний. На вихідних там справжній трендець, людей як у банці зі шпротами. На вході вас чемно обшукають і дозволять взяти лише воду. Хоча наш народ винахідливий, бачили й судочки з черешнею, вміють же. Але голодним точно не залишитись. На території є кафе. Правда, ціни там як у пристойному ресторані. Окремо можна замовити вафлі чи кукурудзу, хоча з гігієною питання трохи спірне. Сам басейн величезний, і навіть коли людей багато, не відчувається тісняви. Але ідеально чистою воду не назвеш. Навіть у будній день по кутках плаває сміття. Кажуть, буває гірше. Дехто бачив шоколадні сюрпризи. А якщо серйозно, то це доволі бюджетний варіант для такого формату відпочинку. За ці гроші більш ніж ок. Тим паче мені зручно, близько, недорого і дозволяє швидко відчути себе на міні-відпустці.